Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Дочекались тої днини, нині свято у родини. Ой, Михайле, брате, друже, вас вітає доля дуже, щоб лишався при здоров'ї дні буденні і святкові, щоб давали відпочити і при цьому заробити, щоб Господь тебе в опіці мав тепер і в старшім віці, щоб удача посміхалась і фортуна поверталась тільки передом до тебе. Мирного бажаю неба, сонця ясного і долі, і прибутку в хаті й в полі, щоб цвіла твоя сім'я, побажаю також я, щоб веселий був завжди, благ людських з роси й з води.
Дякую, дякую.
Коні мої, коні, як я вами гоню, літа молоді, коли я вас догоню, літа молоді, коли я вас догоню, догониш, догониш, на кленовім мості, завітайте літа, хоч раз до мене в гості, завітайте літа, хоч раз до мене в гості. Ми би завітали,
Будьте на зв'язку.
та вже ми не твої, було нас шанувати, коли ми були твої, було нас шанувати, коли ми були твої.
Кажу, будьте на зв'язку, ми тут уже просто. Ага. Співають ще. Ні, все добре. Співають, чуєте?
Шановне панство, не знаю, хто з вас як добирався сюди в цей ресторан, але я як їду на роботу в наших пешиках і в наших тролейбусах, то мені кров в серці капає. Їду вчора в тролейбусі зрані на роботу, Тісно, душно, десь щось смердить і пити охота. На зупинках всі сіпхають, бо всім конче треба, бо в кожного найважніше є в місті потреба. Он де баба кигне клунки, їде з базару, а там вуйко по забаві везе здати товар. Єнчий пхає перед себе яєць десь зо тридцять, а на східцях із бандуру висить молодиця. Мужикові з яйцями місце уступили, за ним жінка із бандуру пхається щосили. Кондуктор ще як то зріла, то давай кричити, бо то пані за бандуру треба заплатити. Жінка злоститься, свариться, платити не хоче, що бандура не людина доказати хоче. Поки вони сварилися, вуйко із яйцями тихо виліз на зупинці та й зник за дверима. На то місце єнчий всівся. Сидить та й дрімає, що на нього жде пригода, навіть не думає. А молодиця із бандуру сварка надоїла, натиснула на хлопа і таке оповіла. Як я маю заплатити за свою бандуру, то не він платить за яйці, не везе за дурно. Вуйка перестав дрімати і витріщив очі. Врешті до першого за пані чого з нього хоче. А як він був сміхованець, любив жартувати, то розправив пишні вуса та й зачав казати. Ай, ото моцна в мене пані <coughs> була би фігура, якби у мене таке було, як ваші бандура. Ой, були часи хороші, у товарі були гроші, а тепер грошей немає, і товар весь пропадає. Ой, було колись було, що було, те загуло, а ми досі живемо, ще й гуляєм і п'ємо, ще й гуляєм і п'ємо. Молодиці колись були, мали бюсти, як скульптури, а тепер малі худенькі, і бюстгальтери пустенькі. Жіночок колись кохали, діточок з десяток мали, а тепер собі одненьке, та й те хворе й шаленьке. Ой, було колись було, що було, те загуло, а ми досі живемо, ще й гуляєм і п'ємо, ще й гуляєм і п'ємо. Ой, була колись сивуха, не відтягнеш і за вуха, а тепер лиш сурогат, зразу ляпнеш в акурат. Ой, були колись ковбаси, до горілки і до квасу, а тепер лежать сосиски, сині, як собачі писки. Ой, було колись було, що було, те загуло, а ми досі живемо, ще й гуляєм і п'ємо, ще й гуляєм і п'ємо. Ой, було колись було, що було, те загуло, а ми далі, як діждем, то ще краще заживем, то ще краще заживем.
Ще небо хмарами не вкрите, ще так прозоро сяють роси, а вже по ліву руку літо, а вже по праву руку осінь. Ще очі блиску не позбулись, ще серце жити не стомилось, а вже по ліву руку юність, а вже по праву руку зрілість. А час летить нестримно, далі, й душа немовби молодіє, по ліву руку всі печалі, по праву руку всі надії. Життя не зміряти літами, а щастя – то важка наука. Нехай удача буде з вами по ліву і по праву руку.
Не плачте, не сумуйте ви, друзі юнаки, не плачте, не сумуйте ви, друзі юнаки, бо незабаром прийде побірка на дівки, бо незабаром прийде побірка на дівки. Розберемося на голо, як Єва у раю, розберемося на голо, як Єва у раю, і так усі перейдем через комісію, і так усі перейдем через комісію, котра буде важити сто кіля із дівчат, котра буде важити сто кіля із дівчат, то та піде напевно до танків і гармат, то та піде напевно до танків і гармат, котра буде легенька, мов пір'я або птах, котра буде легенька, мов пір'я або птах, то та буде напевно літати в літаках, то та буде напевно літати в літаках, котра буде біленька на личко, як папір, котра буде біленька на личко, як папір, то та буде ходити з начальством на шпацір, то та буде ходити з начальством на шпацір. Моя
Правая зелена мурава, там дівчина стояла. Лівая, правая, зелена мурава, там дівчина стояла. Нам сказали, що ми вас маємо поцьомати.
Так точно.
Та я думаю, що я обійду, ви без мене обійдеться тут такі дві файні. А ну, дівчата.
Ну, симметрично.
Так точно.
Ну, давай.
Ви в лоб, в лоб, ще, ще на лобі має бути руки.
Та що лоб цілувати, він, він ще те.
Лоб, лоб, треба в лоб ще, на лобі має бути руки.
А по А дівчатка по п'ятдесят грам козака.
Ой,
А як же? Треба, треба.
Нам не треба після ми і так веселі.
Так, так треба, як?
Дякую.
Ну що ж, вам файно повеселитися.
<clears throat> Він як в Одесі.
Дуже гарно.
Ще раз вас з днем народження вітаємо і з Днем Ангела. І, звичайно, все, що ми тут казали, все, все, що співали, хай збудеться.
І воно таки збудеться, ми гарантуємо.
Дай Боже.
Дякую.
Так що, до побачення.
Дякую.
Дякую.